Вітаю вас в прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь, програма «Рецепти здоров'я», я й ведуча Алла Спрінчинат. А сьогодні ми будемо говорити про те, які операції можна проводити прямо в одній з наших чернівецьких поліклінік, а саме в поліклініці номер два. Про це ми поговоримо з гостем, який завітав до нас в студію. Це лікар-хірург Микола Андрійович Кропатницький. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Дякую, що ви до нас прийшли. Ну, насправді, про операції в поліклініці, якщо чесно, я дізналася тільки напередодні, от як готувалася до програми. Я не знала особисто, наприклад, що у нас в поліклініці проводять такі, ну, досить нелегкі і непрості втручання. Отож, Микола Андрійович, перед тим, як ми почнемо з вами спілкуватися, я хочу переглянути візитку, відеовізитку про вас, і ми продовжимо.
Гаразд.
Микола Андрійович Кропатницький, лікар-хірург, лікар вищої категорії, завідувач Центру амбулаторної хірургії комунальної медичної установи «Міська поліклініка номер два». Практикує тридцять п'ять років. Професію лікаря обрав тому, що прагнув допомагати людям. Вважає, що в медицині не повинно бути випадкових людей. Лікарем може стати лише той, хто підсвідомо хоче і готовий допомогти іншій людині. Хобі Миколи Андрійовича – медицина не по спеціальності. Вільний від роботи час присвячує родині, захоплюється фотографією, любить гори та туризм.
В ефірі програма «Рецепти здоров'я». Я нагадую, ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас виникають запитання, будь ласка, телефони в студії п'ятсот дев'ятнадцять сто дев'ятнадцять. Почнемо. Отож, Микола Андрійович, скажіть, які операції, що взагалі ви робите, і взагалі чим ваша поліклініка відрізняється від інших? Тому що, ну, наскільки я знаю, що в кожну поліклініку можна там прийти, зробити якийсь там укол, да, там якісь такі легкі, легкі дуже.
Я, я коротенько постараюся про те, ця колектив, котрий я очолюю.
Так.
Значить, наш центр амбулаторної хірургії займається амбулаторними е, напрямками хірургічних профілів, а саме хірургії, дерматохірургії, проктології, судинної хірургії, а також травматології, ортопедії і урології.
Угу.
У нас ще працює денний стаціонар, де проводяться, проводиться лікування хворих, котрі раніше лікувалися в стаціонарах. А зараз є така форма, коли люди приходять лікування десь на протязі трьох годин десь і можуть піти додому. У нас ще існує ну, те, що, чим ми відрізняємося від інших, це хірургія одного дня. Тобто у нас можна зробити операції трошки більш складніші, ніж раніше робилися у поліклініці, і такі, які раніше робилися, скажімо, тільки в стаціонарах.
Угу.
Це називається хірургія одного дня і, скажімо, операції на черевній стінці зокрема грижі черевної стінки, операції при деяких нескладних випадках варикозного розширення вен, операції при урологічній патології, котрі раніше робилися в стаціонарі, зараз можуть робитися у нас, а також деякі ортопедичні операції. Враховуючи, що у нас хороші умови і наявна післяопераційна палата, у нас можлива навіть і амбулаторна загальна анестезія. У нас є лікар-анестезіолог, який дає наркоз, і людина може поринути в наркоз, і під наркозом, під таким знеболенням загальним можна провести операцію. Ми відрізняємося от від інших хірургій тим, що у нас хороший, після ремонту хороший операційний блок. У нас є можливість робити операції розширеного спектру, амбулаторні операції розширеного спектру. І таким чином ми можемо більш широко приймати пацієнтів і надавати їм допомогу. На сьогодні таке розширення операцій з направленням хворого додому в цей же день розширяється. Це так звана хірургія одного дня. Існує Всесвітня асоціація хірургії одного дня. От в минулому році наприкінці був з'їзд в Будапешті, ну, міг я туди поїхати. Значить, в розвинутих країнах до шістдесяти відсотків оперативних втручань зараз робиться, і в цей же самий день людина виходить з госпіталя і або їде додому, або на заході там існують так звані готелі біля крупних лікарень. І хворий там знаходиться в готелі, він не потребує дороговартісних значить, спостережень і методів, і це обходиться значно дешевше. Операція така в, в умовах поліклініки хірургії одного дня, вона буває в три-чотири, в деяких випадках до десяти разів дешевше, ніж в стаціонарах. Ну, у нас такої висококваліфікованої хірургії, на жаль, поки що немає. Значить, це притаманно для високорозвинутих країн. У нас є можливість прооперувати деякі види патологій, котрі раніше вимагали госпіталізації. Це, в принципі, і відрізняє нас від інших поліклінік.
Чому, власне, виникла потреба от створити такий центр амбулаторної хірургії?
Значить, поясню. Справа в тому, що е, зараз е, всюди, у всьому світі йде вартості лікування.
Лікування у стаціонарі, воно тягне, значить, ну, відсотків сімдесят, мабуть, це готельні послуги, це харчування, гігієна, утримання всього персоналу, котрий доглядає за пацієнтами. Все це достатньо. Значить, і у всьому світі борються, якщо ви знаєте, в розвинутих країнах ціна одного дня від однієї тисячі доларів до п'яти тисяч доларів в різних центрах, скажімо. Це наш не стосується, але і у нас, скажімо, один день перебування у стаціонарі дорожче, ніж один день перебування в поліклініці.
Угу.
І тому ще років з двадцять назад був прийнятий шлях до збільшення так званої стаціонар-замінної допомоги, до збільшення допомоги. Тобто ті пацієнти, які раніше лікувалися у стаціонарах, вони плавно приходять на лікування в амбулаторіях. Значить, враховуючи, що зросли можливості комунікації, а саме є мобільні телефони, є достатньо розвинута вже трансфер, тобто пересування людей.
Угу.
Значить, зараз є можливість швидко добратися до пацієнта, швидко швидко вирішити якісь питання, і для цього немає, немає потреби, щоб людина знаходилася у стаціонарі. От і, в принципі, все це зроблено для чого? Для того, щоб здешевшити е, е, вартість медичних послуг.
Скажіть, люди, які у вас оперуються, так, ваші пацієнти, це пацієнти тільки, які проживають на поліклініці, чи це можуть бути пацієнти, які не є на території?
Поясню. Значить, наша установа обслуговує е, е, людей, котрі живуть в Лень... Шевченківському районі.
Угу.
Шевченківському десь приблизно сімдесят чотири тисячі пацієнтів. Також ми консультуємо, котрі живуть на території Роша.
Угу.
Їх там обслуговує, обслуговують сімейні лікарі.
Угу.
Ось, і тому до нас практично десь біля дев'яноста чотирьох тисяч пацієнтів відноситься. Інші пацієнти з інших місць, з інших, з інших районів міста також можуть до нас звернутися. У нас є така можливість, людина пише заяву на ім'я головного лікаря, головний лікар підписується, і людина має право обслуговуватися там, де вона має бажання.
Угу.
Людина має право вибору лікаря. І тому у нас лікуються хворі не тільки з нашого району, але й з інших районів. Але переважно, звичайно, лікуються з нашого району, тому що в інших районах там є свої невеликі операції, вони можуть також зробити.
Угу.
Але от більш великі операції можна робити і у нас так само.
Тому от, в основному, звичайно, лікуються все-таки пацієнти, які відносяться до нас.
Найчастіше, які проводите операції?
Ну, найчастіше е, у нас операції проводяться е, з гнійною патологією, але такі операції гнійної патології проводяться, в принципі, в інших е, поліклініках. У нас проводяться достатньо багато операцій на шкірі підшкірної клітковини, які рідше проводяться в інших поліклініках.
Угу.
Значить, у нас є можливість при великих пухлинах дати гарне знеболення, у тому числі і загального плану. Значить, і таким чином людина дається знеболення, людина під наркозом не хвилюється, ми видаляємо достатньо великі пухлини, які раніше ми направляли у стаціонар. Приходять люди з нашого району, приходять з інших районів з великими пухлинами. Ми ще робимо і операції з грижами.
Угу.
От, не дуже багато у нас є операцій на венах і проктологічних операцій. Це достатньо висококваліф... високоспецифічні операції. Значить, і для деяких з них потрібна сучасна техніка. На жаль, у нас немає такої можливості, як, скажімо, в приватному центрі експ... як же ж він? Oxford Medical.
Угу.
У них є ця е, техніка, і вони проводять ці операції е, за один день. Е, ну, правда, там певна ціна. У нас, на жаль, такої, е, як у них, немає, тому ще обмежені в проведенні таких операцій, як у них.
Угу.
Але ми сподіваємося, що з часом, якщо все буде гаразд, буде йти розвиток. І такі, такі операції, як робляться зараз в приватних клініках, можна буде робити і в комунальній установі.
Так, ми щиро на це сподіваємося і віримо. Скажіть, а яка кількість операцій взагалі за місяць, чи, ну, чи за рік, можливо, минулий? А чи достатньо вам, чи маєте ви роботу, скажімо так?
Роботу ми маємо десь від півтори до двох тисяч операцій робиться за рік. Значить, робота у нас є, але хотілося б її інтенсифікувати. У нас є можливість і бажання зробити і більше операцій.
Угу.
Зрозуміти один момент. Питання не в кількості операцій, питання в кількості оздоровлених пацієнтів. Якщо людину можна оздоровити без операції, не варто це, скажімо, при геморроїдальній хворобі оперується тільки один з десяти.
Угу.
При варикозній хворобі, якщо на ранніх стадіях можна прийти, не потрібно робити операцію, можна багато кому допомогти і консервативно. Амбулаторної хірургії займаються не тільки операціями. Я хотів би сказати два слова трошки про, про свій колектив, про те, чим ми займаємося.
Так, звісно.
Значить, оперативна діяльність – це десь біля десяти відсотків нашої роботи, а все інше – це є консервативна складова нашої роботи. Вона достатньо велика і достатньо потрібна.
Ми займаємося консервативним лікуванням, ми займаємося діагностикою, ми займаємося профілактичними оглядами, ми займаємося експертизою непрацездатності, експертизою е, е, тривалої непрацездатності, тобто обстежуємо людей, направляємо на е, МСЕКи для визначення інвалідності.
Угу.
Ми займаємося відновленням хворих після проведених операцій, проводимо їм реабілітацію та відновну терапію. От, все це достатньо складні і потрібні людям, але це не є операції.
Угу.
Просто у людей склалося таке розуміння, що хірург – це тільки той, хто робить розріз.
Так.
А я хотів би нагадати, що хірург – це взагалі-то лікар, а потім вже той, хто робить в деяких випадках розріз. От, і хороший хірург не той, хто дуже багато оперує, а той, хто оперує там, де дійсно потрібно, і так, як дійсно потрібно, результатами <laughs> в кінці.
Хотіла би запитати вас про е, те, як ви спостерігаєте далі за пацієнтами і чи були випадки, коли від вас пацієнтів направляли вже е, от, в лікарні?
Ну, скажімо так, у нас що цього нового методу хірургії одного дня, значить, іде відбір хворих для операції в умовах хірургії одного дня. Не всіх операцій, не при всіх станах можна оперувати в поліклініці, відпустити додому. Людина обстежується так само, як для операції у стаціонарі. Так же само. Значить, ми виважуємо, кого можна взяти, кого не можна взяти. Є певні критерії, по яких можна людину лікувати, з, потім відпускати додому, а по яких не. Значить, де неможливо це робити, ми обов'язково беремо тільки стаціонар.
Угу.
Ніколи не беремо у себе лікування за лікування тих людей, котрі не підлягають. У нас доктор-анестезіолог дуже кваліфікований, дуже за цим ділом слідкує, перевіряє, ми хірурги перевіряємо самі, потім він ще раз перевіряє.
Угу.
Значить, всі покази, протипокази, які ускладнення можуть наступити. Ми до них готуємося, значить, слідкуємо за хворим після операції. Система така, значить, ми узнаємо, де людина працює, чи є е, хтось, хто може за нею доглядати. Тому що після операції треба, щоб поряд була якась людина.
Угу.
Значить, ми оцінюємо, чи людина зможе перенести операцію і ходити додому, чи в неї є запаси. Ми маємо зв'язок.
Угу.
Після операції людина лежить в післяопераційній палаті або в денному стаціонарі три, чотири, п'ять годин. Ми перевіряємо, як людина відійшла від наркозу, може ходити, не може ходити, як вона випорожнилася, ну, може пересуватися. Людина доставляється до свого будинку. Як правило, у супроводі медпрацівника. Ну, я сам особисто не один раз відвозив пацієнтів додому, хто <laughs> нас оперувався, той знає.
Людина доставляється додому, даються їй знеболюючі, даються поради, дається контакт лікаря, значить, і в наступному ми по телефону визначаємо, як людина себе почуває. На наступний день, як правило, лікар перев'язує вдома. Складна така операція, яка не дає можливості рухатися. Якщо операція не, не така складна, людина може прийти, вона приходить на перев'язку до нас у поліклініку. От, підстраховується тим, що ми дуже кого ми оперуємо, і потім ми стараємося грамотно прооперувати, щоб не було ніяких ускладнень після цього. Є домовленість, що якщо якісь будуть проблеми, то, звичайно, ми можемо госпіталізувати цю пацієнтку. За п'ять років був один випадок, що треба було госпіталізувати на наступний день, і один випадок, що було, треба було госпіталізувати через два дні. Трошечки насторожило протікання, значить, післяопераційного періоду. На протязі одного дня ми вирішили питання, і людина виписала додому, ми долікували її вдома. Тобто, звичайно, люба операція, вона є операція. Немає е, безпечних операцій, немає безпечних наркозів. Угу. Любий такий стан, е, ну, може мати якісь ускладнення, і у всьому світі це описано. Але ми поки що стараємося, щоб все було гаразд, значить, і щоб не було ніяких ускладнень. Для цього використовується досвід, виваженість, повна обстеженість і контакт з пацієнтами. Котрі, коли з пацієнтом нормально контактуєш, перші ж якісь незрозумілі моменти, лікар виїжджає і вирішує питання. Поки що все було більш-менш добре.
Скажіть, є сезонність якась от захворювань в плані?
Значить, по операціях, ну, чесно говорячи, скажімо, з венами люди приходять у другій половині року після жаркого періоду.
Так. Угу.
Значить, грижі оперують навесні, коли немає потреби, ну, в важкій фізичній роботі на, на дачі і так далі.
Угу.
Значить, ну, у нас в основному планова хірургія, тобто люди оперують тоді, коли їм зручно.
Так.
Весь рік йдуть операції. Ну, я при, помітив, що от у, в лютому, на початку березня, потім в травні, В жовтні, в листопаді. Ну, там зимові свята на, на зиму, знаєте, ніхто особливо не хоче оперуватися, коли йдуть зимові свята, там місяць десь, значить, а в літі відпочивати, чого я там буду йти на операцію оперуватися.
Ну так.
От, хоча є люди, котрим от, є проблеми, її треба вирішити, люди приходять, і таким чином є певна сезонність невелика, але в основному все йде в плановому порядку, коли в людини виникла проблема, вона приходить і вона її вирішує.
Ну, от а, мене просили запитати, це таке делікатне трошки запитання. Кажуть, що у вас дуже популярним зараз стала така операція, як обрізання, правда це чи ні в Чернівцях?
Ну, як би вам сказати, е, значить, е, операція обрізання повинна робитися по медичних е, показниках. І крапка. Це не повинно бути популярно, не популярно. Це повинно бути потрібно чи не потрібно. Я, е, в принципі, як тут сказано було, е, люблю, е, крім своєї хірургії і загальної медицини, мені подобається напрям медицини натуропатія. Все те, що є у людини від природи, воно повинно бути. Значить, крайня плоть у людини є, значить, вона повинна бути. Єдине, що, значить, в, в жарких країнах, звичайно, там такі проблеми визивали певні гігієнічні моменти. Значить, і ще віддавна, ще тисячі років було прийнято в жарких країнах обрізання. Було в Африці, це було в Азії, значить, це до цього часу ввійшло в традицію в певних релігіях, ви знаєте. Іудеї і мусульмани, значить, ці, значить, процедури. Якщо є потреба, якщо є потреба, то у нас це можна зробити. Якщо потреби немає, ну, я, чесно говорячи, стою на питанні, на, ну, і я. <laughs> Я спеціально цікавився, я, в принципі, хірург, не уролог, але я цікавився, всі провідні урологи світу зараз стоять чітко на позиції. Мають бути медичні покази. Медичні покази – запалення е- крайньої плоті, яке призводить до звуження, значить, і е- в кінці кінців може призвести до раку крайньої плоті. Тут треба робити однозначно. Нерідко такі проблеми бувають у людей з цукровим діабетом. Трошки знижений імунітет і хронічні запалення.
процеси розвиваються більш злоякісно, ніж в інших людей. От у хворих цукровим діабетом це більш характерно. Молодь, молодь, ну буває, буває, зараз у нас пішли, просто чому популярно? Популярно це робити амбулаторно, і до нас приходять люди, всі знають, що у нас можна зробити амбулаторно, ще й під наркозом. А це, знаєте, така операція, що ну, ну, болісна вона і болісна, і якщо робити вона трошечки кривава. Люди, люди просто знають, що у нас можна зробити під наркозом, і достатньо хороші результати, і можна зразу піти додому. І це спричинило те, що більше ходять до нас робити цю операцію. Ну, от така моя, моя така думка щодо таких.
Угу. Я знаю, що ви перед ефіром сказали, що ви б хотіли а, звернутися, так, до, до телеглядачів. Я от вам надаю таку можливість.
Так, щиро вдячний.
Угу.
Я хотів би сказати, це вже останні хвилини, так?
Так.
Хотів би прочитати рецепт на кожен день, який я стараюся, коли в мене є час, своїм пацієнтам видавати. Беремо день, добре очищаємо його від заздрості, ненависті, смутку, жадібності, впертості, егоїзму і байдужості. Додаємо три повні зверху ложки оптимізму, велику жменю віри, ложечку терпіння, терпимості і нарешті щіпку ввічливості і порядності по відношенню до всіх. Всю отриману суміш заливаємо зверху любов'ю. Тепер, коли страва готова, прикрашаємо пелюстками квітів доброти і уваги і подаємо щоденно з гарніром з теплих посмішок, які зігрівають серце і душу.
Ну, Микола Андрійович, ще таких рецептів у нас не було. Рецепти здоров'я, а справді дуже гарні побажання, гарний рецепт. Ну, в принципі, така передостання нота, тому що насправді ще є дві хвилинки.
Дві хвилинки.
А, так, е, тому я б хотіла, щоб... М-
Я тоді, якщо можна, ще декілька, декілька фраз, буквально.
так, будь ласка. Так.
Шановні пацієнти, перестаньте заздрити і гніватись. Не думайте погано про світ, про людей, про себе. Прислухайтесь до позитивної інформації, шукайте приводи до посмішку та сміху. Вам необхідно більше знати, більше вміти, більше робити. Але того, що ви зараз майже не знаєте, майже не вмієте, майже не робите, якщо ви вже стали пацієнтом. Щоб перестати мати те, що маєте, перестаньте робити те, що робите. Те, що робите. Хвороба – це закономірний наслідок незнання життя, невміння жити, відсутності і забезпечення основних потреб і хворого, і його родичів, і його предків. Гроші важливі, їх значення не варто недооцінювати, але переоцінювати також не варто. Людині потрібно не так вже й багато. Багато потрібно, щоб це зрозуміти. Я чудово зараз важкі умови, я чудово розумію, що зараз е- не все залежить від людей. Але якщо шукати хороше, бачити хороше старатися радіти і посміхатися тому, що ми бачимо, однозначно стане легше.
Ну, мені сподівається, мені, мені здається, що саме отак от ви заспокоїте своїх пацієнтів, так, до процедур, до і після операції. Справді дуже гарні слова. І я зараз хотіла, щоб ви звернулися ще і з такими порадами, щоб люди звертатися до лікарів, щоб вони не запускали свої а, недуги, тому що аби візит до врача не був таким вже, знаєте, от, а, остання така ланка, де коли лікарі розводять руками і кажуть, що ну, ми вже не можемо вам, на жаль, нічим допомогти. Просто щоб ви, а, так.
Два слова скажу. Значить, я вважаю, що всі хірургічні спеціальності, вони як на трьох китах стоять. На амбулаторному киті, стаціонарному киті і невідкладному киті. Значить, амбулаторний кит – це от те, чим ми займаємося. Значить, сюди людина приходить, обстежується, якщо не складна патологія, тут же оперується і тут же відновлюється, і навіть до стаціонарного хірурга. Якщо вчасно приходити до поліклінік, до амбулаторних лікарів, терапевтів, сімейних лікарів, амбулаторних хірургів, можна на ранніх стадіях побачити патологію, вилікувати її і так і не попасти у стаціонар. Якщо ж не ходити вчасно до амбулаторних хірургів, вчасно не прооперуватися, скажімо, в хірургії одного дня або в плановому хірургічному стаціонарі, то людина попадає з ускладненнями, які важчі і дорожчі в три, чотири, п'ять разів. Тому хотілося б, щоб якщо проблема є, ходили з проблемою до фахівців. Я чудово розумію, що зараз важка фінансова скрута, але я прийшов до висновку, що не тільки фінанси вирішують. Дуже багато людей бояться чомусь, очевидно, не довіряють і затягують проблеми. Бажано приходити вчасно. Хотілося б, щоб кожен знайшов того лікаря, котрому довіряє і як фахівцю, і як людині. І коли така людина є, до неї приходять, її слухають, її чують, і тоді виходить досить непоганий результат. Я по тридцяти п'яти рокам свого стажу побачив, що коли люди приходять вчасно і мені вдається їм допомогти, ми уникаємо госпіталізації у стаціонар і невідкладних станів.
Я сподіваюся, що нас люди почули, дослухалися, бо хворобу легше потім її лікувати, це знають всі і будуть цього дотримуватися. Я дякую, що ви півгодини вже минуло. <laughs> Тому а, дякую, що прийшли. Нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я». Ми зустрінемося з вами в понеділок о вісімнадцятій тридцять. Дякую, що були з нами і будьте здоровими. До побачення.